Вітаю вас, шановні глядачі та гості каналу. Сьогодні у нас особливий день, адже карта, яка стала вибором дня, не просто з'явилася, а двічі нагадала про себе. Вона ніби прагнула, щоб ми звернули на неї увагу. Це п`ятірка пентаклів. Ця карта говорить про те, що сьогоднішній день може бути непростим. Зазвичай вона попереджає про конфлікти, перешкоди, труднощі, нестачу чогось. Вам може не вистачати грошей на певні важливі речі. Це не найкращий день для ризиків, великих покупок чи нових інвестицій. Щось може піти не за вашим планом. Варто мати це на увазі та не сильно перейматися. Можливе відчуття втоми, слабкості або занепаду сил. Постарайтеся не перевантажувати себе і дбайливо поставитись до свого здоров'я. Зверніть увагу на сигнали організму і не ігноруйте їх. Якщо потрібно буде виконати важке завдання, пошукайте допомоги. Не приймайте все виключно на себе. У стосунках можливе відчуття емоційної дистанції чи непорозуміння. Не закривайтеся в собі. Відверта розмова чи простий прояв турботи допоможуть подолати напругу. Порада дня. Сприймайте сьогоднішній день як випробування, яке потрібно пройти з гідністю. Не залишайтеся сам на сам із своїми труднощами. Зверніться за підтримкою до тих, кому довіряєте. Шукайте світло навіть у найскладніші моменти. Пам'ятайте, труднощі тимчасові, і кожна криза веде до зростання. Я дякую щиро вам за увагу. До зустрічі у нових відео.